І росіяни, скоріш за все, будуть з подвоєною активністю тиснути саме на це. Тобто, і може навіть до прямої війни з Іраном, чого демократи принаймні хочуть уникнути.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Ордер на арешт Біньяміна Нетаньяху, Йоава Галанта, екс-міністра оборони Ізраїлю, і одного з лідерів Хамас Мохаммеда Дефа, який, як кажуть, вже загинув. Власне, а як на це відреагує Близький Схід і чим ця історія може закінчитись, як думаєте?
Ну, офіційна позиція близькосхідних країн, ну, ті, які публічно щось казали, вони вітають це рішення Міжнародного кримінального суду. Ну, зрозуміло, тому що політично вони критикували діяльність Ізраїлю, їхню військову операцію в Газі. Відповідно, з їхнього погляду, таке рішення є виправданим і справедливим. І, ну, скоріш за все, нічого не зміниться. Тобто публічно ті країни, які там будуть це коментувати, якщо будуть, я не думаю, що вони багато будуть прям заяв робити про це, але вони от будуть дотримуватися позиції от щодо того, що от, ну, мовляв, це справедливе рішення. Так і має бути, бо вони вірять, що ізраїльська армія дійсно там скоювала злочини на території Гази.
Ну, так, але, наприклад, починають з'являтися друзі Путіна, так би мовити, починає з'являтися, наприклад, Віктор Орбан, який каже, що Міжнародний кримінальний суд лише прикривається правосуддям і тому подібне, і ми нібито готові прийняти Нетаньяху, щоб його не засудити на своїй території. Ну, словом, починають європейські, принаймні, от лідери, представники європейських країн і Канади, до слова, вже висловили свою позицію, і вона, ну, така неочікувана, принаймні, для мене. А що це буде означати тоді для Ізраїлю? Це Ізраїль потрапить в ізоляцію? Чи, ну, от як, що зміниться з цим? Мабуть, от таке головне питання.
Ну, в практичному сенсі, на мою думку, нічого не зміниться в плані от саме того, що відбувається в регіоні. Політично і репутаційно, ну, це от більше удар репутаційний по Ізраїлю. Ну, це неприємна історія, безумовно, і як би там ізраїльські політичні лідери не казали, що їм там байдуже, і що це не змінить їхніх там рішень, ну, що, в принципі, скоріш за все, не змінить. Але все одно це токсичність. Ну, це Некомфорт, це неможливість там поїхати в певні країни, які заявили про те, що будуть виконувати рішення Міжнародного кримінального суду. Це певна токсичність, яка, ну, може в тому числі відбиватися на самій країні. Ну, тобто я бачу тут чисто такі політично-символічні і репутаційні втрати, в першу чергу. А от саме от з погляду, ну, ситуації в регіоні на Близькому Сході, я не думаю, що багато що зміниться.
Добре, тоді, в принципі, про розвиток конфлікту там, адже зараз час від часу таке враження, що поступово піднімається планка, але багато хто говорить про вгамування вже якихось активних бойових дій на Близькому Сході, в Лівані, але Бейрут обстрілюється час від часу, і це не вщухає. Обстрілюється, ну і решта напрямків, за якими, як казав військовий експерт Давід Шарп, що Ізраїль веде війну на 7 фронтів, ну то, власне, ледь не всі ці 7 фронтів і загострюються. То що далі буде там?
Ну, зрештою, на мою думку, прийдуть до домовленості про припинення вогню. Власне ж, переговори досі тривають. Нещодавно на Близькому Сході саме з такою місією був спецпредставник президента США. Поки що, наскільки відомо, результатів конкретних немає. Ліванська сторона каже, що вони, мовляв, прийняли там всі умови американців, додали свої. І далі слово, ну, востаннє, що принаймні було написано в медіа, що слово було нібито за Ізраїлем. Вони мали щось відповісти або запропонувати. Потім було рішення Міжнародного кримінального суду. Там можна його пов'язувати, можна не пов'язувати з цим процесом переговорів, але тим не менше, скоріш за все, ну, як мінімум, адміністрація Байдена до інавгурації Трампа буде намагатися якось вивести сторони на якесь перемир'я, щоб не залишати адміністрації Трампа цей конфлікт в гарячому стані, в тому числі тому, що демократи побоюються, що при Трампі Сполучені Штати будуть підтримувати всіляко лише Ізраїль, і це може призвести, зрештою, до ескалації ще більшої, і може навіть до прямої війни з Іраном, чого демократи принаймні хочуть уникнути, бо вони вважають, що це занадто небезпечно і для регіону, і для світу, і в першу чергу для Європи. Особливо, коли вони зараз ведуть активне протистояння з Росією. Тому я все-таки думаю, що рано чи пізно вони вийдуть на перемир'я. Просто питання в ціні, ну, власне, ну, зараз ключові питання. Перше – це статус Гази, території, яка зайнята ізраїльськими військами, тобто, ну, яким чином, як її кваліфікувати і хто там буде, яка адміністрація буде сформована, щоб управляти цими територіями. Друге питання – це власне, відведення бойовиків Хезболли за річку Літані відповідно до міжнародних резолюцій Ради безпеки 1701. Нібито ліванська сторона погоджується на це, але якісь є моменти, судячи з усього, про які ми не знаємо, через які нема погодження поки що цієї позиції. І є питання, пов'язані з подальшим фінансуванням відбудови на території Гази для того, щоб туди повернулися біженці. І тут ще менше, ну, ще більше незрозумілого насправді, тому що хто буде фінансувати цю відбудову, хто буде контролювати потік біженців, бо ізраїльтяни наполягали на тому, щоб біженці, коли поверталися, щоб вони мали змогу всіх їх перевіряти, максимальний скринінг. Але не всі країни з цим погоджуються. Деякі арабські країни вважають, що це просто привід, щоб не допускати біженців назад і максимально, оскільки вони можуть, ну, не допустити повернення всіх. Тобто тут от в ці питання впираються зараз переговори. Мені складно сказати, як вони будуть вирішені, бо, ну, якби частину переговорів закриту ми не знаємо просто, про які речі йде мова. Плюс, я так розумію, є питання довіри взаємної політичної волі. Все-таки ізраїльська правляча коаліція зараз не налаштована на переговори, особливо праві міністри в уряді Нетаньяху, які вважають, що от зараз ще трошки і прийде до влади в Штатах Трамп, і можна буде взагалі не вести переговори. Можна буде там робити, в принципі, нав'язувати силою там ті якісь умови, які їм ну, вважаються за краще. Навіть були заклики серед деяких ізраїльських політиків про взагалі анексію палестинських територій, де й, мовляв, все, ну, щоб закрити це питання. Тому тут незрозуміло, тобто ще багато залежить від внутрішньої політичної динаміки в Ізраїлі, в першу чергу, де приймають ключові рішення, і зрозуміло, в Ірані і серед проіранських угруповань, які теж там можуть виставляти свої вимоги. Принаймні Хамас, Хезболла це точно роблять до сьогоднішнього дня.
Тобто виходить, що якщо до інавгурації Трампа врегулювання не настає, то висока ймовірність є війни Сполучених Штатів з Іраном. Якщо це так, то окрім навіть не Сполучених Штатів, а окрім Трампа, кому це ще вигідно?
Нікому. По суті, ну, ніхто з регіональних і позарегіональних гравців, на мій погляд, не зацікавлені в такій війні. Тому, якщо подивитися на офіційну позицію всіх країн, всі як один говорять про необхідність перемир'я і недопущення ескалації. Єдине, що можна припускати, що, наприклад, якщо така війна станеться, то Росія Росія може, в принципі, ну, прийняти це як таке менше зло, да, тобто не, ну, тобто для них це буде проблема, оскільки тоді однією з арен, так би мовити, протистояння буде Сирія, де, ну, є їхня присутність, їхні бази. І це буде неприємна історія для Росії. Але з іншого боку, стратегічно, наприклад, дестабілізація Близького Сходу, хаос на Близькому Сході, який матиме, скоріш за все, дуже серйозні безпекові, економічні і гуманітарні наслідки для всіх, зокрема для Європи, це може бути прийнятно, оскільки вони можуть вважати, що таким чином вони конвертують хаос на Близькому Сході в тиск дипломатичний на Європу з тим, щоб поскоріше домовитися по Україні і, власне, підсилити голоса скептиків і антивоєнних в тому числі, які будуть говорити про те, що от занадто багато проблем, дуже багато конфліктів, треба якось, ну, хоча б там якісь конфлікти швидко заморожувати, якщо є така можливість. І росіяни, скоріш за все, будуть з подвоєною активністю тиснути саме на це. Тобто, що, мовляв, ну, там хаос, давайте хоча б тут з вами домовимося, ви ж не потягнете, мовляв, занадто багато конфліктів одночасно. Ну, це я припускаю, от така може бути, якщо раціоналізувати, може бути така зовнішньополітична гра. Знову таки, повторюся, це не, ну, тобто тут для Росії є плюси, є мінуси від такої ескалації. Вони втратять, скоріш за все, Іран як постачальника озброєння, бо Ірану потрібні будуть озброєння самостійно. Але от є плюси у такі от більш, я б сказав, ідеологічного, стратегічного, інформаційного характеру.